Якщо раніше окремо потрібно було купувати шезлонг, стільчик для годування і навчальну вежу, то зараз ви просто купуєте анекс Озі. З народження це шезлонг з двома рівнями регулювання. Чохол знімається і його можна випрати, а для ідеального положення новонародженого всередині передбачена вкладка. І до 6 місяців дитинки в нього є затишне гніздечко, яке доволі зручно пересувати квартирою, бо конструкція дуже легка. З 6 місяців, коли починається прикорм, ми знімаємо шезлонг і замінюємо його на сидіння для годування. Стільниця має зйомний піднос і загалом її дуже легко можна зняти. Всередині стільця п'ятиточкові ремені безпеки, ретинка від сповзання знаходиться саме в основі стільчика. Якщо малючок полюбляє їсти так, що всієї родини після цього стрес, то вкладка дуже легко знімається і ви можете промити стілець під проточною водою. Стілець має два рівні за висотою, і конструкцію можна компактно скласти за необхідністю. Коли малючок вже їсть з вами за одним столом, ми змінюємо стілець на навчальну вежу. З одного боку бар'єрку можна зняти. Легка конструкція розрахована до 30 кг. Анекс Озі – це ідеальний варіант з народження малюка і до 3 його рочків. Функціональний і дуже класний по якості.